Кіна не буде у сімох містах України. Сьогодні відбулася акція протесту на захист невеличкого харківського кінотеатру Бомер, першого стаціонарного кінотеатру Російської імперії. Нині це чи не єдине місце у Харкові, де показують артхаус та фестивальні стрічки. Перед Харківською облрадою показують німе кіно. Міми з лантухами на голові написом продано та брудно замацаний екран простирадло Молодь захистить Бомер! Молодь захистить Бомер! Бомер це не просто кінотеатр некомерційного кіна, це найстарший кінотеатр в Європі. Обласна рада вирішила його продати в книзі рекордів Гіннеса Зараз занесений кінотеатр е в, в Польщі, який почав роботу 29 вересня 1909 року. Кінотеатр Бомер розпочав свої покази в 19... Тисяч... 908 році. Колись ця вулиця, а тоді вона мала назвою Катеринославська, була головною артерією, що поєднувала залізничний вокзал та центр міста. І саме тут були розташовані найдорожчі готелі, ресторани і будинки купців. І саме тут французькі брати Бомеро вирішили побудувати свій, як тоді писали газети, електробіограф. Історики пишуть, що 1920 року тут на сходах навіть сталася давка, в якій загинули. Кілька глядачів після цього у квитках з'явилися номера місць. Перший стаціонарний кінотеатр Російської імперії він працював навіть під час війни. Ось книга записів про персонал. Від 43-го до 46-го в Бомарі працювала мати відомої харків'янки Людмили Горченко. От сматріці мені дзюжевського Гурченка, Єліна Олександровна, Масувка, Масавік. Зате... Ну, Масовик. За некомерційне кіно на головному майдані Харкова молодь напинає наметів. Собственно, це є тисне кінотеатр, куда я могу себе позволять хадіть для студентів профільного вуза, возможность почерпнути, посмотреть на тенденції, посмотреть на режисерські прийоми, на актерську роботу. 1300 триста кілометрів від Харкова, Ужгород, люди з плакатами на руках та плівкою на очах. Їх небагато, але що таке харківський бумер, Вони знають. Закривають, продають кінотеатри. Завтра можуть бібліотеки, можуть університети. Ми на це дивитись не можемо. Просто шановні друзі, криза впливає. Ви розумієте, тому кінотеатру не буде. вибачайте, кінотеатр ми продаємо. Таке було рішення влади. Ніяких заперечень вінниця. Місцеві студенти харків'янам заздрять. У них є інтелектуальне кіно, і тут не хочуть, щоб там його втратили. У нас є кінотеатри, але там що ми можемо бачити? Тільки попсові стрічки. Сьогодні в Харківському бумарі закінчується фестиваль французького кіна. Завтра, коли депутати вирішуватимуть питання продажу кінотеатру, тут розпочнеться фестиваль азійських стрічок. Плівки вже привезли. Такі ж Таке всі, всі фільми, які тут будуть. Некомерційне кіно вночі показуватимуть на майдані. Активісти, що ночуватимуть у наметах через проєктор демонструватимуть фільм про дітей, що стали заручниками дорослих війн. Марія Малевська, Олександр Бринза, Олеся Рудман та Юлія Шипунова. Програма Вікна СТБ. І щойно стало відомо, що перед нічним сеансом на Харківському майдані до молоді прийшли обласні депутати. Вони пообіцяли, що не ухвалюватимуть рішення про продаж кінотеатру, і саме за цією умовою пікетувальники погодилися розійтися.